Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і знову з вами Людмила. І Лука-с. Да. Знову сьогодні 24 березня, а завтра вже 25 березня. І у нас звіт по Лука-с, по марафону Мерцішор. Зразу хочу сказати дякую. Дякую Юлії Німінській, організатору марафону, і дякую компанії Лука-с, яка допомагає нам в вишивці, робить такі гарні набори, і за марафон Мерцішор. От. А тепер, <laughs> слухайте, я разом з вами так дивлюся, і мені так подобається отак. Якось Олі в грі 100 хрестиків більше було завдання вибирати між двома процесами якимись один і вишивати, або там між кольорами і так далі. Так, це вічне питання вибрати то і то. І чому я це згадала, я не можу навіть сказати, <laughs> який гарніший. Треба, до речі, такі фото зробити. Ну, ладно, то про те. Ах, ну що, відкриваємо карти. <laughs> Що перше відкрити? <laughs> Тюльпани чи ці пташки в гнізді? Ні, перші відкриємо пташки в гнізді, а тюльпани нехай поки полежать і зроблять нам інтригу. І так, та-та-та-там, та-та-та-там. <laughs> Зараз для вас сюрприз. Та-та-та-там. <laughs> Отак. Наразі всі хрестики, тут у мене трохи пом'ятили, я не буду просувати канву, тому прикриваю планшетками. От. Всі хрестики вишито. І подивіться, ось, якщо порівнювати гніздечко, я останнє, до речі, дошивала, до цього ви вже бачили в моїх відео. Ось листочки потрошки ці, ось, і вже почала вчора, хотіла весь півхрест вишити, але хотілося зняти вам відео, про те, що вже всі хрестики, але все одно трошки півхреста отут почала вже вишивати. Це буде ось на цій квіточці. Ні, не квіточці, а листочку на оцьому, так. І ось воно буде далі, ось, бачите, хрест, оце все хрест, і в мене так. І далі вже буду йти півхрест. Треба, напевно, встати, щоб ви зверху побачили, як воно, тому що я так сижу, знімаю. І ось як на прев'ю, це кубельце, гніздечко, яке в'ють пташки, так, ой, так і отут, ось воно об'єм такий. Єдине, що на прев'ю більш помаранчевий такий колір, а в нас більш спокійний такий. Але ж, я думаю, що ще, по-перше, тут же ж беки ще не зроблені, от, ще по краям листочків бек буде, то воно буде чіткіше. Отут носики не дуже чіткі, треба буде ж бек робити, крильця. Ну, там небагато, там 2000 беку. Хоча де він ті 2000, я навіть не можу зрозуміти. Ну, далі буде. Далі будемо вишивати, будемо бачити. Вишивала, до речі, як я казала, від меншого до більшого. Ну, де-не-де я було, щоб мені не приставляти п'яльця, то бо в мене це все за один раз п'яльця мої великі не влазять. І то підганяла там кольори або по іграм, бува, так переключала. А так намагалась з меншого до більшого. Залишилось, так, розкажу по залишкам. У мене залишилось вишити ось оцей нижній колір отут на цій додатковій. L я вишила і, здається, оце, да, оцей верхній. В общем, виходить, що на цій планшетці мені вишити оцей і оцей. Ну, цього мало верхнього кольора, а нижнього там дуже багато, тому що я подивилася, всі пташки отут усе там, отут багато, це все тим кольором буде вишиватися. Ну і бек там по кольорам. А поки що цю планшетку відкладаємо, подивимося на інші планшетки. Всі кольори потрошку позалишалися. Тих кольорів, які зовсім мало використовуються, менше, більше, більше, і пішло, пішло, пішло. І оцього багато використовується, так ще й багато залишилося. От.
Отакі у мене залишки по матеріалам. Так що ще там деякі ж будуть братися на бека. Але, не знаю, ну, навіть я не знаю, чому у мене цього темно-коричневого і цього багато дуже залишилось. Хоча темно-коричневе в мене використовувалося отут. Странно, не знаю. Ну, як є, але ж результат. Ой, щось воно загнуте. І ця пташка дуже вам гарно, показана, <laughs> бо вона там лежала, воно в ямочці в якійсь. Так що такі пташки, вони весну приносять, радіють. Ну, і ще буде, коли доповниться півхрестом, то, я думаю, буде зовсім гарно. Ну що, не буду вже затягувати, не знаю, що ще вам про неї розповісти. До речі, хочу подякувати вам за коментарі. Дякую, що мені писала моя підписчиця. Просто я всіх не запам'ятаю ім'я. Де і там же ж воно значечки, не всіх можна прочитати, як звати. Дякую, що мені писали, що так як ви мені показали, що з планшета вишиваєте, відматуєте колір весь вишиваєте, потім інший, так, то у мене підвищився швидкість вишивки. <laughs> Так, і в мене теж. Дякую, що я дуже рада, що моя порада і мої відео знімаю я не дарма, і не тільки дивитесь, і ще комусь і стало в нагоді. Дуже-дуже мені приємно. Так, це в сторону відкладаємо. І тюльпани, тюльпани. Люблю тюльпани, зараз тим паче весна приходить, а я он ще зиму вишиваю. А, далеко не покажу вам. Наче так, здається, і близько лежить. <laughs> Сьогодні зиму вишивала. <laughs> Ото, напевно, дощ тому пішов. Тож, тюльпани зараз буду, напевно, виконувати ще завдання Олі, вишивальна черепашка, там вишивати треба рожевими, помаранчевими або червоними кольорами, то якраз ось мені на тюльпанах тут рожевих дуже багато. То я зніму вам відео, продовжу вишивати. Норми я не побачила, скільки я вишила. Ви пробачте мені, я, здається, на пташках залишилось мені 4000 півхреста і 2000 беку. От, залишилося. А тут 14 тисяч я вишила. Не можу сказати, бо результати по обом процесам ці програми в тому телефоні, що я знімаю. Ну, неважливо, результат на лице, ви бачите. Тож, поїхали по тюльпанами. І так, барабани в студію. Да-да-да-дам! <laughs> Отак, мої любі друзі. Вже так вишито чималенько. Я то вишивала спершу, воно, знаєте, незрозуміло було. Якісь кракозябли, кракозябли там. Потім вияснилися ці квіти вже, а трохи зелені було. І, знаєте, якби, ще зараз згадаю, як правильно виразитися, я не могла зрозуміти, в яку сторону тримати, чи отак ці тюльпани, чи отак. А тепер, як воно вже в мене більше вишито, то уже зрозуміло зразу, де верх, де низ, де ліве, де право. Але ще вишивати дуже-дуже багато. Так, як бачите, вишиваю оце біле квіточка, оці голубенькі, рожеві, оце, ну і сюди. На цій стороні, в принципі, я так більш-менш так от, щось і вже вималювала. А найбільше тюльпанів вже з цієї сторони буде, але поки що не хочу переставляти п'яльця, я пошила їм отакий чохлик. Тепер вони у мене отак все запаковано. Це трохи підвинула на сторону, щоб вам було видно, що я ще тут вишивала. До речі, рожеві отож були вишиті, потім зелених я повишивала, і вже, бачите, коли отут частина заповнилася вже так майже без пропусків, то вже видно от окремі листочки тюльпанів, і навіть просто окреслилися частина ось цих білих тюльпанів, і вже тюльпани на тюльпани почали ставати схожі, а не то, що як перші в мене тільки два рожевих було трошки вище, то наче на півони змахували, але ні, тепер тюльпани на тюльпани. Просто тут такий сорт тюльпанів, ці повні піоновидні тюльпани, або є ще такі тюльпани, Попугаї, ну тут таких нема сортів, де розці. Скоро, скоро, до речі, будуть уже квітнути, і ми зробимо гарні фотографії. Ще трошки повишиваємо, будуть більше. Оце цікава квіточка, серденьком воно таке. Я забула, як воно називається, але це така на клумбах росте. А оце сині, це, напевно, гіацинти будуть квітнути. Уже, до речі, гіацинти, листочки тюльпани вже випустили, але ще ж бруньки ні. А ось гіацинти теж уже і листочки, вже дивлюся, і бруньки вже намагаються вилазити з землі. Тож зробимо потім фотографії такі гарні. Хоча ці гіацинти вже відквітають, коли вже починають оці серденьками квітнути. Ну, ладно. То таке. Це ж автор зібрав, може, то пізній десь гіацинти під кущиком зацвіли. Але буде гарно. Так, хотіла вам розповісти, що я наробила. Так як у мене цей перенабор і набор у мене справжній. О Боже, десь гупнула, чи прилетіла десь. Та так і, напевно, чи повітря. Ну, ладно, поїхали далі. Воно, знаєте, вже десь гупнула, не гупнула, так, не так, а ти вже здригаєшся. Так, бачите, що я наробила? Ось, значечки і номера. В чому річ? У мене, ну, це не номера ЛКС, це інші номера, які в перенаборі. Набор у мене Лука-с справжній, а перенабор мені дівчинка допомогла, знайшла в інтернеті. Я подивилась, там якби все вірно. Тільки єдине треба було, я відслідковую, отут десь я вишивала такі темно-темні, темні, такі бордовий колір, а його чогось у перенаборі пропустили. Ось оцей темно-бордовий такий колір, а його в перенаборі пропустили. Ось цей значичок, але там небагато. Там, це тільки за ним слідкувати треба в рожевих цих тюльпанах. От, Так, і я тому, щоб мені краще не завжди дивитися у схему, а більш по перенабору, то я оці номери просто на планшетках взяла схему Лука-с і взяла перенабор. І, значить, дивлюся, там у мене так в схемі Лука-с, наприклад, оцей значечок. Знаходжу його в перенаборі, це там оцей номер, але це не лукаесовський номер, ні, то там чи ванкор воно перенабрано, невідомо в яких нитках. А мені не треба нитки, нитки у мене є справжні від справжнього набору. Але в перенаборі це такий значечок і такий номер. То я підписала, щоб мені легше було шукати той чи інший колір. То до чого я вам розказую, може просто комусь теж воно буде, у когось буде оригінальний набор, але перенабору нема. Перенабор скачаний в інтернеті, то щоб ви знали, де якими нитками вишивати. Це раз. По-друге, щоб ви знали, що перш ніж вишивати по перенабору, там може бути і кольори невідомо які і що, скаченому в інтернеті. То краще всього купувати набори і вишивати по ним, тоді вже у вас буде результат. Ви знаєте, що буде і який колір. До речі, хочу сказати, що ось зараз рожевий цей колір передається чудово, так як він є і насправді. Дивилася ще відео. Так, Натастіч, Наталі, Натастіч, Наташа з Дніпра. Здається, правильно я сказала назву канала. Наталочка розповідає багато тегів, там я люблю її канал дуже. Я підпишу, якщо не забуду, в дописі під відео. То вона теж вишиває, але у мене виходить, вишивається оця частина, а у неї оця частина. То мені було дуже цікаво, так виявляється, тут багато такого цікавого в мене ще чекає попереду. Тож, і в неї чи то камера так знімала, чи я не знаю, у неї як на камеру було більш навіть прев'ю, більш в красноту ці рожеві тюльпани передавалися. А в мене ні, в мене вірно передає камера.
Тож, вишиваємо далі, результат такий. Ой, головне, Юлечка, якщо ти мене дивишся, ти вже пробачай, я про минулий раз написала, вірніше, в сторіс поставила, і я забулася, що сторіс, воно ж, і бачу, ти поділилась моїм сторісом, а відмітила, що ти побачила, а потім, коли ти знімала відео, то не було цього моєї фотографії. А я просто тепер уже, знаєте, як вчаться на своїх помилках, треба не тільки сторіс і публікацію написати, щоб фото залишилось, а сторіс, воно ж через 3 дні зникає, виявляється. От, так що нічого, я оце зараз сяду, напишу публікацію спокійно, і щоб красиво, все нормально, щоб вірно, я наче так більш-менш вже розібралася, що до чого. От як ці публікації. Я знаю, що ще які дівчата, ось у мене, як я пишу публікації на своїй сторінці Facebook, вони автоматом переходять на публікації в YouTube, в Instagram. Тож виходить, що я зараз стану, щоб вам все було видно. От, бо я, знаєте, то навколішки сяду, то на присядки, то <laughs> знов встану, сяду, встану. І виявляється в тому, що чи мені як Фейсбук треба, щоб мені вірно написати публікації в Інстаграм, можна писати в Фейсбук, бо я там як риба в морі, в воді, знаєте, себе в Фейсбуці, ніж в Інстаграмі. Та в Інстаграмі просто зайвий раз ще я хвилююся, трошки боюся нажимати щось, а то ще щось не туди нажму. Отак. Ну, нічого, вже потрошки освоююся. Тож треба зробити гарне фото і писати публікації. Дякую всім, пишіть коментарі, як вам, як ваші справи. Всього вам найкращого. Я вас дуже-дуже люблю. Ні, ще хвилиночку уваги. Да, в тому, я ще поки дивлюсь, просто це так гарно все. В тому, що дівчата, ось я дивилася відео, дивлюсь дівчат. І всі вишивають Лука-с. Багато хто вишиває Лука-с. І дивилася відео Юлії Хомяк.
Пауза. Дрони збивають. Ну, то таке. Значить, Юлії Хомяк дивилась відео, вона писала, що дівчата, не пишіть мені під коментарями, в коментарях про Лука-с, що попало і все таке. Я вишивала, вишиваю, буду вишивати те, що мені подобається. Далі, слава Богу, Наталочки, Ната вишиває, Ната Стічі тюльпани, ніхто нічого наче не писав в коментарях, наче вона нічого не казала. Але я до чого це все почала вести. Друзі, не вірте, не слухайте. Лука-с не продає свої набори в Рашу. Може, десь хтось і побачив якийсь набор старий, але ж ви ж розумієте, Лука-с не може відслідкувати продажу. Може, подруга подрузі передала, може, куплені набори були до війни. Наприклад, мені подарували ось пташки. Дякую велике, дуже-дуже дякую, я дуже рада. Але це, як виявилось, це набор уже давно, це майже раритет. Мені дуже, до речі, приємно, що виявляється, що і я раритет до мене попав у руки. Але ось, куплені давно. Також і у нас в Україні рашистські ці люди вишивають набори, які були куплені до війни. І схеми он у мене дорогу додому, я вже скільки вишиваю, вона ж теж від рашистського дизайнера, я досі її ще вишиваю. Але, тож, друзі, що я вже повторюсь 150 разів кажу, не вірте тому, хто каже, що Лука-с підтримує Росію і продає свої набори туди. Не вірте, він сам від себе не працює. Єдине, що може якась там маня купила у Лукаса набори в Молдові і передала своїм подругам, і вони там в магазин поставили на продаж. Може бути таке, це не виключення, але Лукас за це не відповідає. А от, щоб сам він напряму з ними працював, ні. Він, наприклад, він підтримує більш за всіх інших виробників, ось ваш Dimensions, той ж саме, що він підтримав Україну, щось він проводить для україночок на підтримку, ні. А от Лука-с проводить марафон Мерцішор. Ви вишили наборчик, якщо ви встигли за період, він вам безкоштовно Новий дає знов, щоб ви вишивали. Вам, наприклад, ви можете купити один набор, вишити в цьому марафоні. Вам прийде безкоштовно. Ви той же безкоштовний набор можете вишивати в другому сезоні. Далі знов вам прийшло, ви в третьому безкоштовний, і пішло далі по безкоштовному. Думаєте, йому вигідно? Ні, не вигідно. Але, да, ви скажете, що він отримує своє, це є своєрідна реклама, але ж він жертвує, ну, і він йде на поступки. О Боже, у нас батують шахеди. Ну, ладно. І він йде, але я ж хочу своє досказати. Він йде на поступки, на все таке. Але він йде, він допомагає Україні. Так, друзі, буду закруглятися, бо, по-перше, це чую, що за вікном бубахають, то не можу думку правильно сформулювати. Ну, я думаю, хто мене хотів почути, то він почув. Все, всього найкращого. До побачення. Я вас дуже-дуже люблю.